Операція НАБУ «Чисте місто» показала всій країні, як у Києві працюють земельні схеми. І після цих туалетних історій всі побачили тільки вершину айсберга, бо проблема не в конвертах і навіть не в кнопках, які голосують за це рішення. Головне — це те, що бюджет Києва втрачає гроші від оренди землі. Це величезні стабільні надходження. Але коли ділянки проходять через своїх людей, коли оренду занижують, коли землю віддають не через аукціон, а по поняттях, гроші просто не приходять у бюджет. Київ втрачає сотні мільйонів, які просто змиваються не в міську касу, а в чужі кишені. І тут найцікавіше: якби система працювала чесно, ці гроші йшли б на нормальні дороги, на нові автобуси і тролейбуси, на благоустрій районів, на школи, стадіони, лікарні. І ще б на пару мостів лісти вийшли. Після цих скандалів роботу земельної комісії досі не перезапущено, що вкотре ілюструє безвідповідальність і управлінська неспроможність нинішніх керманичів міста.